Оазіс. Середньостиглий, стійкий до хвороб. Подивіться е, на сам кошик. Плоский, напівнахилений. Вже горобці його поклювали.
Угу.
Ну, бачите, пішли, пішли горобці туди далі. От. Гарний гібрид, можете висівати Clearfield Plus, стійкість до вовчка, стійкість до хвороб. Подивіться, на сьогоднішній день йому тільки заважає берізка. Все.
Ну, тут не чутно було, може, це.
Тому що не було євролайтингу.
Тут совка дала.
Поїхали.
Він тут рідкий. Весь.
Так, що у нас тут? Емерік. Високолин під Євролайтинг Плюс. Хороший, стабільний, але на ньому заострять увагу треба для тих, хто сіє високолинові гібриди. Хто займається високолином, можемо після проходу підійти до мене і ми підійдемо окремо поспілкуємося. Високолин – це специфіка, на яку варто звертати увагу, хто хоче більше заробити, і з ними треба більш інтенсивно. Не сіємо сильно холодний ґрунт, стабільний, поступово, не дуже швидко розвивається, не боїться жари, подивіться на контраст рядом з соняшником, різниця. Тримає високі температури дуже круто, по запиленню теж має бути, ну це крайній, запиленість на сто відсотків. Хороший, добротний експресовський гібрид, який не варто висівати сильно зарані. З Лондоном, ось у Лондон. Лондон це у нас, да. Цейлон відрізняється навпаки. Це я перепутав, не ту табличку глянув. Цейлон у нас відрізняється навпаки дуже швидким стартом. От по стартовому розвитку він один із самих перших, мабуть, з усіх гібридів зареєстрований, зареєстрованих в Україні. Якщо цей буде в розвитку трохи повільніший, найближчий до Бели, то цейлон стартує дуже швидко і в порівнянні з Белою буде випереджати по, роз... по стартовому розвитку на одну-дві пари листків, це гарантовано. У всіх демолінійках на сходах до шостої, восьмої пари він випереджає на одну-дві пари. Дуже швидкий розвиток. І на півдні по цейлону, чим би я його рекомендував, тому що він встигає ефективно реалізувати наявну вологу, якої у нас мало. Оце цейлон. І сьогодні, до речі, до нас підходили до палатки люди і казали нам за е, гібриди соняшника і відмічали якраз цейлон. Це той гібрид, який вижив в цих умовах, які склалися в цьому році. А Лондон – це якраз оцей той, той, що я казав, що більш наближений до Бели, не, не ложимо в холодний ґрунт. Цейлон цього не боїться, він швидко вискакує. От реально в цьому році навіть квітневі посіви цейлон вискакував швидко за рахунок своєї стартової енергії розвитку. Стійкість усіх гібридів, які тут висіяні, це у нас ідуть фактично вся лінійка О Р Master Premium. Тобто стійкість до вовчку висока і вища.
В нашому регіоні, умовно, п'яти-шестирасові гібриди висівати вже досить ризиковано, може бути засміченість вовчком. п'ятдесят п'ятдесят три. Доповнення до наших експрес-гібридів. Але треба пам'ятати, інтенсивніший, потенціал е, урожайності в нього високий, гарний вміст олії. Але з ним ми не рухаємося в Миколаїв, ми рухаємося з ним <laughs> сюди у вас. Ні, у вас тут можна Казанка, Новий Буг, висіваємо сміливо. Єдине, не засовуємо його в холодний ґрунт. І тоді він е, показує хорошо. Стійкість до експресу, е, скажімо так, трохи криві руки були в механізатора, двойний проход е, експресом у шістдесят грам, шістдесят грам. Господарство практикує разову норму шістдесят грам експресу. Два рази пройшли туди-обратно, а він вистояв і все. Да, були, в цьому році були на фоні стресів, іноді на, на рослинах, не тільки цей гібрид, іноді появлялись, отут пазух, з пазух вилазили ще додаткові рослини. Але це реакція рослини на те, що все плохо. Вона врожайність цього сильно не втрачає, але такі е, моменти спостерігались на хімічних і на перепадах, коли в нас були приморозки. Ситуація така сама, як з десять сорок сім Clearfield Plus. Це споріднені гібриди. Він інтенсивніший, з більшим періодом вегетації. Подивіться, по висоті видно його. Він ще доцвітає навіть в порівнянні з п'ятдесят п'ятдесят три.
Довше стоїть.
Гарний гібрид. Але перед тим, як його порекомендувати вам, я його додивлюся. Він більш інтенсивніший, і я боюся, що він піде більш північніше. Тут він виглядає непогано, але я зберу ще всі локації, і тоді я вам скажу чітко, наскільки ми з ним можемо тут працювати. Але гібрид має високий потенціал, ну поки що з ним обережно. Гармоніка тут посіяна, тому що... Андрій, у вас також є гармоніка.
Да, ми
Е, коники, якщо вона вам не дасть великий вал урожаю, вона вам дасть олією. Я думаю, що Андрій не дасть брехати, олійність.
Урожайність вище середнього, олія менше п'ятдесяти не було.
Е, сьогодні навіть підходили, Андрій, до, до вас підходили п'ятдесят вісім, да, казав?
Ні, це не сьогодні, це в тому году було в Єланці.
п'ятдесят вісім.
Заплатили за п'ятдесят шість, але реально було п'ятдесят вісім.
Ну, в тому году вона по кругу дала п'ятдесят чотири олії.
Ну, високий вміст олії навіть в умовах посухи. Його колись орієнтували на північ і на західну. Ніхто не думав, що він приживеться на півдні і буде витримувати нашу посуху, наші спеки. Він витримує високі температури, компактний кошик, запиленість гарна. Ну, горобці, як завжди, клюють по краю.
Значить,
Потенціал урожаю гарний. Посуху тримає добре, коренева система в нього розвинута дуже добре. Стійкість до, до речі, стійкість до вовчку, навіть не дивлячись від, від стресових умов, дуже висока. І ще колеги-менеджери просили напам'ят-, нагадати, залишились каталоги по ріпаках.
І уділіть їм хвилинку на ріпаки.
Будь ласка,
А рекомендуються і ранні, і пізні сроки?
Оптимальні. Оптимальні. Ранні або оптимальні, пізні ні.
одну хвилину. Давайте підведемо підсумки того, що ми побачили по соняшникам. Класичні гібриди. Белла, ви її знаєте вже сто год. Хто сіє класику, ви побачите, що цей рік скоріше буде один з кращих гібридів. Далі, Clearfield гібриди, Clearfield Plus. десять шістдесят один, новинка. Хочете приобрести, за нього, ну, треба бронювати вже в вересні місяці, його буде мало. Оазіс. І для казанки п'ятдесят п'ятдесят три Л, Новий Буг також, кого є сівозміна. Цейлон, Армоніка, тут вони самі популярні. Армоніка по врожаю чуть-чуть слабіша за Цейлон, але по олійності одна з найкращих з усіх гібридів, що в нас є. Цейлон, якщо брати, олійність буде п'ятдесят п'ятдесят один, наприклад, по минулому року в пізніх посівах, то армоніка це п'ятдесят чотири п'ятдесят шість відсотків. Ще предшественники різні, ну я в общем кажу. Е, дивіться, кого цікавить ріпак, є і каталоги, можете взяти для пізніх посівів, калькуляті, гібрид, який швидко росте з осені, е, гібрид е, Капелло, гібрид Інвікто. Це насіння є на складі, є по вісім з половиною, дев'ять з половиною кілограм мішок. Звертайтесь до наших менеджерів в Ніколаєві Максим у нас, на Херсонщині, тут теж херсонські хлопці є Валера, і Братський Первомайськ у нас там Олег Коноваленко. Якщо є питання, звертайтесь. Дякую.